Привіт усім! Ласкаво прошу до посібника для дослідника карткової гри Жах Аркхему. Цей посібник призначений для початківців або нових гравців у гру, які задаються питанням, що в біса мені робити з усіма цими картами? Або навпаки, чому жрець упир все ще вбиває мене? Я нічого не можу зробити. Не хвилюйтеся, я тут, щоб допомогти вам зрозуміти, що робити, щоб Роланд вигравав для вас. Я збираюся зробити посібники для всіх дослідників, і врешті-решт вони всі вийдуть на цьому каналі. Крім того, посібники мають особливий формат, де я не просто пропоную зібрати колоду з усіма картами. Стартова колода складається лише з базового набору, а потім у мене є поради щодо побудови колоди з кожним циклом карт. Тобто я буду говорити виключно про спадщину Данвіча, виключно про шлях Каркози і так далі. Це для того, щоб дати вам уявлення про гру, коли ви тільки починаєте. Так само, якщо ви вважаєте себе професіоналом у картковій грі Жах Аркхему, дайте мені знати в коментарях нижче додаткові поради для нових гравців, які, можливо, заходять на цю сторінку, щоб знайти більше інформації. Отже, без зайвих слів переходимо до розгляду дослідника Роланда Бенкса. Так от, федеральний агент класу вартовий має три волі, три інтелекта, чотири сили і дві спритності, а також дев'ять здоров'я та всього п'ять розуму. Його властивість в якості реакції. Після того, як ви перемогли ворога, знайдіть одну здогадку у своїй локації. Ліміт раз на раунд. Ефект знаку прадавніх плюс один за кожну здогадку у вашій локації. Ви стріляєте ворогів і отримуєте за це здогадки, а потім, коли немає ворогів, в яких можна стріляти, ви намагаєтесь отримати здогадки в інший спосіб. У вас є так багато варіантів у самому базовому наборі. Ви побачите багато карт, які зрештою будуть однаковими в більшості колод, тому в базовому наборі є дійсно хороші карти. Щодо побудови стартової колоди для Роланда, то до неї він може включити карти вартового рівня нуль п'ять та карти шукача рівня нуль два, а також нейтральні карти рівня нуль п'ять. Також Роланд, як і кожний дослідник, має власну базову слабкість – замести сліди, випадкову слабкість та фірмову карту револьвер Роланда тридцять восьмого калібру. Хочу наголосити, що ця збірка побудована з двома основними наборами. Якщо у вас немає двох основних наборів і якщо ви можете дозволити собі ще один, придбайте його або скористайтеся П Н П картами, яких у вас немає. Це просто моя рекомендація, бо маючи тільки один базовий набір, ви не зможете зібрати достатньо ефективну колоду. Переходимо безпосередньо до карт. Отже, просто дивлячись на карти базової гри, ми маємо велику купу зброї, два кольта сорок п'ятого калібру, два мачете, а також фірмовий револьвер Роланда. Тому що якщо ви не вбиваєте ворогів, ви не робите те, що повинні робити як Роланд. Особливо з його здатністю, яка дає вам здогадку після того, як ви вбиваєте ворога. Для союзників у нас є патрульний і сторожовий пес, які також допомагають з вбиванням ворогів. Доктор Мілан Крістофер допоможе вам зібрати здогадки разом із лупою та ліхтариком.
Ухилення допоможе вижити. Карти, слідуючи за підказками, та доказ принесуть ще більше здогадок. Недоторканний запас дозволить купити дорогі речі. Вибух динаміту підірве до біса те, з чим ви не хочете проходити перевірку вмінь. Іноді буває, що троє або четверо ворогів знаходяться в одній локації. Це може бути особливо добре, якщо ви тільки починаєте перший сценарій кампанії «Ночі фанатички» – зібрання. Наприклад, коли упирі скупчуються в одному місці, вибух динаміту – це хороший спосіб просто підірвати їх динамітом. Рухаємося далі, до карт вмінь. Вони досить прості. Нищівний удар – це ще більше шкоди ворогам. Несподівана сміливість тут, тому що карта дуже гнучка. А оскільки є багато способів, якими колода контактів атакує дослідників, в колоді є хоробрість, яка допоможе в цьому питанні. В цій колоді також є одна вправність рук, тому що у Роланда всього два вміння спритності, і іноді вам може знадобитися невеликий приріст, щоб втекти від карти чіпкі руки, наприклад, чи від якоїсь іншої. А також хочу поговорити про унікальні карти та слабкості дослідника, і як ви можете спробувати обійти їх або використати на свою користь. Отже, револьвер Роланда просто атакує і завдає більше шкоди. Він атакує краще, якщо є здогадки вашій локації. Це досить просто. А ось його базова слабкість замісти сліди може трохи лякати. Розкриття. Введіть карту «Замести сліди» у гру в свою зону боротьби, поклавши на цю карту три здогадки. Коли ви повинні знайти хоча б одну здогадку в своїй локації, замість цього скиньте стільки ж здогадок з цієї карти. Примусово, коли гра завершена, якщо на цій карті є хоча б одна здогадка, отримайте одну психічну травму. Це дійсно страшно для Роланда. Якщо ви не граєте в кампанію, навіть не хвилюйтесь про це. Просто візьміть її і подумайте, ні, нема про що хвилюватися. Але якщо ви граєте кампанію, то замісти сліди – це відстій. Але все залежить від того, де саме ви перебуваєте в кампанії. Якщо ви в перших парі сценаріїв, то так, можливо, вам варто думати про слабкість, тому що грати решту сценарію, маючи чотири або три розуму, це буде просто жахливо. Але якщо ви граєте в останньому, ймовірно, третьому сценарії, я б не турбувалася про неї взагалі. Далі давайте розглянемо декілька варіантів оновлень, які можна взяти в базовому наборі за здобутий досвід. Деякі з них зможуть допомогти зробити слабкість Роланда замісти сліди не такою жахливою. Найбільше значення для слабкості має амулет із знаком прадавніх, тому що відстрочення пошкодження розуму має величезне значення для Роланда. І так, інші апгрейди карт допомагають вам робити якісь речі краще, але ви не можете робити нічого, якщо ви мертві, а амулет зі знаком прадавніх перешкоджає цьому. Інші карти, такі як поліцейський жетон, збільшують посередню волю Роланда до нормального показника. Він допомагає вам пройти багато складних випадків, а також дає вам невеликий сплеск активності, якщо це потрібно. Поліцейський жетон ви берете в свою колоду, якщо ваша кампанія йде добре і ви відчуваєте себе добре. Якщо все йде не дуже добре і у вас багато травм розуму, можливо, варто звернути увагу на амулет.
Навіть якщо у вас є обидва аксесуари і ви не можете зіграти один із них, не відправивши у скид інший, то якщо поліцейський жетон з'являється в грі першим, то це не проблема. Ви просто відправляєте його у скид, отримуючи додаткові дії, та граєте під контроль амулет із знаком прадавніх. А якщо першим у грі з'являється амулет зі знаком прадавніх, то поліцейський жетон – це просто додаткова копія хоробрості в вашій колоді. Тобто він надасть вам додаткові символи вмінь у перевірках. Поліпшений патрульний просто кращий, він завдає ще більше шкоди. Функціональність цієї карти другого рівня змінилася. Якщо до того патрульний слугував насамперед як даючи додаткову силу та поглинаючи рани і жах з вашого дослідника, то тепер це більш бойова карта. Використовуючи його безкоштовну активацію, ви зможете завдавати рани ворогам, не проходячи ніяких перевірок, і він все ще має змогу прикрити вас від отримання жаху. І якщо ви хочете отримати гарну велику рушницю, є дробовик. Так, він тут є. Особливо, коли ви отримаєте більше карт, ви побачите, що дробовик програє інші зброї. Але дробовик все одно дуже крутий. Це єдиний тип дослідника, який може ним грати, тож він у списку. Це дуже приємно, коли карта добре працює. Можна просто вибити все лайно з когось або з чогось. Так, якщо ви не вбили упиря в першому сценарію і хочете вбити його в другому, це, мабуть, підійде і зробить його по-справжньому мертвим. Далі з поліпшень жовтих карт є диск Іцамни, дуже солідне покращення. Знову ж таки, я, мабуть, не стала би брати його в порівнянні з двома іншими картами аксесуарів, але це нормальний варіант. Особливо, якщо у вашій команді є ще хтось, хто в тренді. Наприклад, ви граєте з містиком, який вміє боротися з ворогами за допомогою висушення і тому подібному, і вам потрібно більше уваги приділяти здогадкам, а у вас немає ресурсів, щоб витрачати їх на боротьбу з ворогами, то це хороший безкоштовний спосіб позбутися від них. Також є лупа першого рівня, ви будете бачити її дуже часто. Це дуже добра карта. В цій колоді наведена лише одна лупа, але я часто починала з двома лупами в колодах, а потім при першій же можливості позбавлялася від них обох, щоб отримати лупу першого рівня, а також ще одну карту поліпшення. А якщо у вас є цикл спадщина Данвіча, ось кілька карт нульового рівня, які ви можете додати до своєї колоди, потенційно вилучивши з неї деякі інші карти. Перша карта – підготуватись до найгіршого. І ця карта класно допомагає знайти потрібну вам зброю в колоді. Цю карту можна взяти навіть замість кольтів сорок п'ятого калібру, адже коли ви знайдете мачете, все інше не матиме значення. Ну, якщо тільки ви не граєте в цикл Данвіч і вас не оточують тисячі ворогів. Варто також сказати, що якщо ви новачок, ви ймовірно не знаєте, що таке список табу. Але цей список побудований без табу, тому що про табу не потрібно турбуватись, поки ви не почнете постійно вигравати. Допитливий розум – гарна карта, також дуже хороша з Роландом.
тому що ви, ймовірно, захочете битися з ворогами в локаціях із здогадками, а це три символи вміння, що досить непогано. Як правило, коли ви граєте Роландом, ви хочете спробувати закінчити свій хід на локації із здогадками в будь-якому випадку, щоб якщо ворог нападе на вас, ви вже були там і вам не довелося тягнути його туди. Цей цикл дуже вигідний для такої поведінки завдяки допитливому розуму, який стає дуже сильним у фазі міфу, тому ви можете прибрати з колоди хоробрість або несподівану сміливість для того, щоб взяти цю карту. Карта «Короткий шлях» може допомогти у випадку, якщо ворог виліз на вас в локації без здогадок. Ви просто переміщуєтесь разом із ворогом в потрібну вам локацію. Роланд каже, мовляв, іди за мною. Пройдемо через каналізацію і вийдемо ось тут, а потім я тебе вб'ю. А ворог такий: гаразд, гаразд. Через те, що карта миттєва, таке переміщення не викличе атак на випередження. Також цією картою можна зекономити свою дію або допомогти іншому досліднику та перемістити його. Далі до апгрейдів карт із циклу «Спадщина Данвіча». Брат Ксав'єр грає за архетип захисника, де ви можете наносити йому шкоду, яку отримали ваші товариші по команді, а також прокачати свій розум. А для Роланда три додаткові пошкодження розумових здібностей – це чудово. Та ще він наносить дві рани ворогам, коли вмираю. Пам'ятаю, як я з ним грала. Хороший хлопець. Слідопит. Мабуть, одна з найкращих жовтих карток у грі. Це можливість пересуватися безкоштовно кожен хід, тобто зберігати свої дії. Карта дуже сильна. Також добра для Роланда, тому що ви захочете переміститися в локацію з ворогом і здогадками, і ця карта допоможе вам це зробити. Нищівний удар дозволяє вам краще вбивати ворогів. Карта не особливо захоплююча, але яка є. Бувало й гірше, хороший спосіб не померти. Знову ж таки, говорячи про сміттєвий показник розуму Роланда, ця карта допомагає відчувати себе краще. Також вона зазвичай дає вам якісь ресурси, і це дуже корисно. Ви помітите, що багато синіх і жовтих карток дуже дорогі в грошовому еквіваленті. Наступна карта в нас – Громовержець. Коли ми говорили про дробовик, я згадувала, що він буде програвати інші зброї, і громовержець – одна з таких рушниць. Для того, щоб відчути більше, він просто є набагато більш стабільним джерелом шкоди, дуже сильний вбивця монстрів і босів. Трьох пошкоджень достатньо для одного пострілу. І остання карта з цього цикла в нас харизма. Ви помітите, що тут багато гарних союзників. Я вважаю, що союзники – це, мабуть, найкращий тип карт, найсильніший. Із харизмою в колоді ви зможете мати одразу двох у грі, і це супер. До того ж, ця карта має ключове слово «постійна», отже вона не йде в рахунок карт в колоді. Тепер переходимо до циклу «Шлях до Каркози». Карти «Я розберусь з цим» і «На полюванні» виконують схожу роль для Роланда. Вони гарантують, що ви отримаєте ворогів, які будуть битися, коли ви цього захочете.
Я розберуся з цим, забираю їх у ваших товаришів по команді, і ви можете битися з ними. А на полюванні не тільки знаходить вам ворогів для битви, але також допомагає вам уникнути страшного випробування волі і ніг, яке колода контактів приготувала для вас. Також зверніть увагу, що картою «Я розберуся з цим» можна забирати ворога у будь-якого дослідника, і неважливо, знаходитесь ви з ним в одній локації чи ні. Польові дослідження – це дуже приємна карта, коли ви просто намагаєтесь бігати, вбиваючи ворогів або отримуючи здогадки. Наприклад, ви переходите в локацію, а потім наступного ворога, якого ви застрелите, або наступного разу, коли ви досліджуєте, ви отримаєте плюс два до вміння. Досить зручно. А прохання про допомогу – це карта для акуратного архетипу Роланда, орієнтованого на союзників, якими ви намагаєтесь зловживати. Це не той архетип, який я перераховувала вище. Ви намагаєтесь зловживати, наприклад, студенткою художнього факультету і патрульним, використовуючи їхні здібності, щоб отримати безкоштовні здогадки, безкоштовні рани, а потім перетворити їх на іншого союзника і мати можливість зіграти з ними ще раз пізніше. Ця карта більше стосується конкретно такого білду, але якщо у вас є цей цикл, ви можете не знати, що для вас відкриваються такі можливості. Отже, Роланд також має доступ до карт «Моліться», «Внутрішній фронт», «Біжи за життям» та «Безрозсудний напад». А оскільки розумовий стан Роланда настільки низький, є величезний потенціал для того, щоб застосувати їх у грі. Ви, напевно, не захочете брати всі ці вісім карт у свою колоду, але ви можете взяти деякі з них. У багатьох випадках вони просто кращі. Я маю на увазі, що вони не є кращими за свою суттю, вони є кращими несподіваними варіантами у багатьох випадках. А ось кілька апгрейдів карт з циклу «Шлях до Каркози». Покращений короткий шлях чудовий. Він трохи гнучкіший для Роланда, тому що якщо у одного з ваших товаришів по команді є ворог, з яким він бореться, він може використати його, щоб переміститися в вашу локацію, якщо там є здогадка, а не там, де був ваш товариш. Завжди пильний і усе за планом займають схожу нішу, де вони обидві дуже-дуже хороші, але також дозволяють вам бути дуже ефективним. Вони дозволяють вам налаштувати і переконатися, що у вас є карти, які вам потрібні, щоб їх використати, коли вони вам знадобляться. Наприклад, карти, які зможуть допомогти вам знайти зброю, допомогти вам знайти здогадки, допомогти вам знайти союзників, допомогти вам знайти захисний амулет або щось інше, якщо вам це потрібно, і допомогти ввести їх у гру. Круто мати під картою усе за планом, карти завжди пильні, і коли в вашій руці у грі буде багато активів для розігрування, ви просто граєте завжди пильний і розігруєте активи зі знижкою, та ще й однією дією. Тобто ви економите не тільки свої ресурси, а ще й свої дії, і це дуже круто. І остання карта Попереджений. Це карта, яка унікально добре поєднується з Роландом. Вона загалом хороша, але з Роландом вона дуже хороша, тому що якщо ви витягнете страшну підступність із колоди контактів, ви можете просто проігнорувати її з картою попереджений, скинувши свою здогадку. Втрата здогадки – це не дуже велика перешкода, тому що у Роланда є так багато способів постійно отримувати здогадки, що це варте того, щоб не отримувати два пошкодження розуму у більшості випадків. Гаразд, ми переходимо до карт із забутої епохи. І тут не так багато карт. Авантюрист досить мило виглядає з деякими речами. Він не кращий, ніж патрульний або доктор Мілан Кристофер, але, можливо, краще за сторожового пса. Цей союзник допомагає вам мати більше патронів і орієнтований на велику зброю. Наприклад, якщо ви купуєте громовержець, вам знадобиться авантюрист. Він також дає вам додаткові можливості для використання ліхтарика. Це дуже актуально, якщо ви схиляєтесь до охоти за здогадками. Ліхтарик – це карта, яка також часто з'являтиметься у багатьох колодах, тому що вона набагато краща, ніж про неї говорять. Коли ви граєте втрьох, зазвичай здогадок настільки багато, що не потрібно брати ліхтарик. Але у двох гравців, а особливо в соло, ліхтарик дійсно сильний. Місце злочину – це спосіб отримати здогадки. Ви отримаєте більше здогадок, якщо ворог є в локації. Гарний спосіб вкрасти доказ. Також це дуже зручно, наприклад, якщо є ворог, якого ви не можете підірвати, або якщо вам просто потрібні здогадки зараз, або якщо ви просто хочете отримати три здогадки за один хід, і це здається досить непоганим. А прояви ініціативу заповнює ту саму нішу, що й несподівана сміливість, хоробрість, вправність рук та допитливий розум, про які я говорила раніше, а також деякі відчайдушні вміння. Вона дуже-дуже сильна в захисті від страшної підступності під час фази міфу, оскільки це лише перша фаза раунда, ніхто ще не робив ніяких дій. Це три джокери щоразу під час фази міфів. Дуже сильна. Я думаю, що взяти ініціативу – це єдина з трьох карт, які б я обов'язково включала у свою колоду кожного разу. Далі декілька апгрейдів карт. Швидке вивчення. Воно повертає нас до розміщення здогадок у вашій локації. Роланду дуже легко підбирати окремі здогадки, особливо якщо йому потрібна додаткова сила. Якщо це частина збільшення його сили для боротьби з ворогом, то ви просто скидуєте свою здогадку у локацію, отримаєте плюс три сили, вбиваєте ворога і забираєте здогадку назад через спеціальну здатність Роланда. Добре підготовлений. Це один з моїх улюблених обхідних шляхів. Ви побачите, що він також часто зустрічається в синіх колодах. Це чудовий спосіб безкоштовно отримати додаткові символи зі зброї, союзників тощо. Це хороша карта. І вогнемет, який знову ж таки є ще однією зброєю, яка значно перевершує свій клас. Я маю на увазі, що вогнемет насправді перевершує майже будь-яку зброю. Він досить сильний, ви просто все підсмажуєте.
А якщо ви подивитесь на добре підготовлений і вогнемет разом, боже мій, плюс три сили, а разом плюс сім. Так що ви можете битися з сильним ворогом лише для того, щоб похизуватися. Далі в нас порушене коло. Насправді у цьому циклі є дуже хороші карти. Священне дзеркало – дійсно гарна карта, яка пов'язана з аксесуарами. Знову ж таки, ця карта трохи конкурує за слот для аксесуарів, але вона також нульового рівня, тому ви можете спробувати її, перш ніж вирішити, чи потрібні вам інші. Але ці карти просто роблять все, що ви хочете як дослідник, але зазвичай не вмієте. Дзеркало дозволяє взяти в руку один екземпляр карти «Ніжна мелодія», а два інших замішати в колоду. Сама «Ніжна мелодія» безкоштовна і зцілює будь-яким дослідникам та активам-союзникам два пошкодження. Це можуть бути дві рани або два жаху, або одна рана і один жах. Також вона дозволяє взяти одну карту. Окультний словник працює схожим чином, як і священне дзеркало. Сам по собі не робить нічого, але дозволяє взяти один екземпляр карти «Кривавий обряд» собі в руку, а два інші замішати в колоду. Кривавий обряд робить багато речей. Він тягне карти і фільтрує вашу колоду, а також може дати ресурси або може наносити безкоштовну шкоду, що дуже добре. Завжди приємно, коли ви можете наносити шкоду або отримувати здогадки, не проводячи перевірок. Непохитний – це досить сильний апгрейд для хоробрості, на відміну від того, що може бути в більш пізніх сценаріях, коли у вас може бути травма або дві. Це просто як плюс три сили, плюс три волі. І зачароване лезо. Скажений магічний меч. Покращена версія цього меча ще більш захоплююча. Вам дуже сподобається ця карта. Найголовніше в ній те, що вона не зовсім чітка, але якщо ви б'єтеся і витрачаєте заряд, то отримаєте плюс дві сили до атаки. І для зброї нульового рівня це дуже добре, це навіть дуже багато для нульового рівня. Також вона додає варіативності з ворогами, в яких непарна кількість здоров'я. Тобто, коли у ворога залишається один Х П, ви не витрачаєте заряд і просто безкоштовно добуваєте його цим мечем. Розкрити справу – це ще одна економ-карта. Ваші картки дорогі, і ця карта допоможе вам отримати для них ресурси. Ця карта також гарно комбінується з деякими картами з попередніх циклів, такі як попереджений або швидке вивчення, з якими ви можете кинути здогадку на локацію з дуже високим значенням мороку, щоб убити там ворога, а потім отримати купу ресурсів, тому що локація має п'ять або сім мороку, наприклад. І ви такі хе-хе-хе. Ви відчуєте себе дуже сильним, коли це станеться. Ви будете думати: боже мій, я це зробив. Розкладна камера – це хороший варіант замість лупи чи ліхтарика. Правда, вам доведеться трохи попрацювати, щоб її налаштувати, але коли ви це зробите, це буде дуже добре. Плюс одна воля – це добре, плюс одна книга – це добре, плюс один до значення розуму – це добре. Єдиний мінус – займає місце в руці. Тож ви не зможете зіграти всі ті великі рушниці.
Так, Еліс Лакслі – це мила альтернатива деяким вашим союзникам, якщо ви граєте більш як шукач. Вона дає вам плюс один інтелект. Ви можете використовувати свій інтелект, щоб отримати здогадки, а потім можете нанести рану ворогу і, можливо, перемогти ворога. А потім, якщо ви переможете ворога, можливо, ви отримаєте ще одну здогадку спеціальною здібністю Роланда. А пан Шахрай – це просто хороша, дуже хороша карта. Тягнучи з його допомогою карти, ви дуже не хочете бачити серед них слабкість. Точніше, зовсім не хочете. Але він просто відкопує все, що вам потрібно. А тепер кілька апгрейдів карт з циклу «Порушене коло». Ці перші дві карти Таро дуже нудні, але вони хороші. Плюс один інтелект, плюс одна сила. Це просто чудово. Ці карти змушують вас робити те, що ви робите ще краще. Знову ж таки, якщо ви граєте більш жовтим Роландом-шукачем, я б не брала туза мечів, я б взяла карту смерті. А якщо ви граєте як справжній стріляючий Роланд, то я б точно взяла туза мечів замість карти смерті. Постійне обслуговування – це карта, яку я останнім часом дуже поважаю. Вона дуже добре поєднується зі зброєю та іншими апгрейдами, про що ви можете здогадатися, прочитавши її. Здається, що ви даремно витрачаєте цю карту, але насправді вона приносить багато користі. Далі в нас легендарне зачароване лезо, яке за свій досвід коштує одного з найкращих синіх видів зброї. Він недорого коштує, він займає лише один слот для руки та магічний слот, але кого це хвилює? Ця карта не отримує здогадок, але з Роландом отримує. Ви вбиваєте ворогів краще і ви вбиваєте ворогів легше, і це зцілює ваш розум, що знову ж таки є найбільшою проблемою Роланда. Єдиним недоліком цієї зброї є те, що вона наближає вас до вашої слабкості, через те, що ви тягнете карти. Але знаєте, це складно назвати недоліком, тому що вам все одно доведеться брати карти з колоди. Хоча у Роланда базова слабкість настільки погана, що якщо я граю в рухому колоду, то в більшості випадків намагатимусь уникати тягнути карти, просто сподіваючись, що ніколи не витягну замісти сліди. Далі в нас набагато доступніша версія карти «Бувало й гірше». Вона робить те ж саме, але я думаю, що вона трохи краща, просто тому, що її легше купити за досвід. Не так часто ви отримаєте чотири рани або чотири жаху за хід. Коли приходить якийсь великий ворог і він розриває тебе на шматки, наносячи три рани і три жаху, граючи більш дорогу версію цієї карти, у вас стане шість ресурсів. Але так, це трапляється не дуже часто. Ця версія карти буде в нагоді набагато частіше. Агенти підкріплення. Це просто купа чуваків на карті, мабуть, це решта підрозділу Роланда. Чесно кажучи, я не знаю, чи ця карта хороша, тому що я не грала з нею. Вона коштує вам купу ресурсів і досвіду. А потім просто сидиш, просто стріляєш в ворогів і збираєш здогадки.
Так, далі гранати ем ка один. Карта схожа на вибух динаміту, але набагато краща. Ніби й не безпроблемна, але дає вам плюс дві сили до атаки. А ще чомусь ця карта не займає жодних слотів. Начебто я розумію чому, але в той же час чому? Як це? А якщо вони ретельно обслуговуються, з картою ретельне обслуговування, це просто означає, що ви поклали більше гранат у кишені. Поліцейські ходять з шістьма гранатами в кишенях. Це дозволяє відчувати себе в безпеці. О, я впевнена, що офіцери еф бе ер на попередні карти просто теж дають змогу відчувати себе в безпеці. Ну і на цьому все. Цей гайд – це свого роду вказівка на карти. Тепер ви зможете більше розбиратися в тому, які ви можете обрати для себе карти і що вони будуть для вас робити. Напевно, найкраща порада щодо колодобудування в картковому жаху Аркхему полягає в тому, що ви повинні відповісти на питання, що ви хочете робити. І дуже рідко ви зможете робити все. Сподіваюсь, що тепер, розібравшись з цими картами, ви зможете потенційно вигравати більше, чого ви й прагнете. Або скоріше програвати менше, менше втрачати. Дякую за перегляд. Скоро, дуже скоро на каналі буде набагато більше гайдів на різних дослідників. Тож підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво і ви не хочете нічого пропустити. А поки що гарних вам ігор і перемог у сценаріях. До побачення!